Красний замість, чугун на зубах, Триста двохсотий термінал страх, Змішався з бетоном, кришиться пелюка Всідай завжди перші, блять, така от штука моторола хрипить, хтось матюкається, Кіборги, типа, і не ламаються, просто мясокомбінат день за три день. Хто там і куди веде опять до опять до набас, ті самі стіни в профіля не фас Промка зеленка, або ніхуя робота, стандартна бутилку струя, но річуєш выход, А ловиш приход, погода хуйова, настрой в биха ричить, музить бека. ну нахуя рыть здесь далека Бэха, бэха, рбэка, бэка, ну на весь далека В красный кабан, то, блядь, пидар, волна мыли Да их ебучий лідер з веслом обнимаюсь, чаще, чим женой, нахуй я тут, ой, блядь, живий, да живой штурмую. Чуєш крики вой, крики вой, попы воды глушить контузію, опять бой, просто піхота, грешники, сатани Же на плечах поможе тіпа Бог войни вперед, перед, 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 і кров запеклась ся ця, ця романтика давно вже наєблась Осталися рефлекси, чорний юмор і трошки втома. Братішка, справа проситься додому. з локація, кудись везе Наташка На броні гірясь, колючка, дурачки, і кабачки в душе, хуйня. i promokaš kabe, ha ričiť, ričiť be, kabe, kabe. No na hujariť, hujariť, daleka, No, no, no. Десь далека вийшов із того то раю, ті типу поотпуздали, в голові картинки вже заїбали, смотриш на мирних а вони як у кіно, для них це все десь там, для тебе от воно Перша, друга, п'ята, дев'ята, цифри, ще не все, тисячі вже попали або попадуть в кольцо, і похуй морда у мазуті, у гамні, в поту. Мужчини роблять своє діло, точка I I do.